Усім привіт! Буду обробляти свою картоплю від бур'яну.
Ось такий препарат антисапа. Показую, як розводимо. У літрову банку висипаємо увесь вміст пакета, заливаємо водою. Перемішуємо до повного розчинення препарату.
Ось, це у нас вийшов робочий розчин. На один бачок додаємо пів літри цього розчину.
Виливаю в бачок пів літру розчину і заливаю водою до повного бачка. У мене 16 літрів. Перед використанням не забудьте добре збовтати.
Ну що, з Богом!
Тут у мене акумуляторний розприскувач, користуюся я ним вперше і хочу сказати, що розприскує він, звичайно, дуже добре. Поділюся враженнями ось про цей бачок.
З плюсів це те, що не треба <laughs> ось так рукою качати. А із мінусів це те, що він ось у мене пустий, але він сам по собі дуже важкий. Ось нарізає в плечі. А ще коли повний бачок води, то це взагалі. Так що я навіть і не знаю, що переважає, плюси чи мінуси. Ну що, картопельку покропила, залишилось тільки чекати. Трошки втомлена, тому що <laughs> трошки важко носити, але ж таке життя на селі. Що не потрудишся, то і не матимеш. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Зустрінемося у наступних відео.